В своєму слові отець Дмитрій казав, що благодарить Бога за все. Тому в нас, православних християн, особе відношення до дня народження. Цей день, коли обов'язково ми знаходимо час, щоб сказати: Господи, благодарю Тебе за все. Був час, коли нас не було, і милостю Божою від небитія через наших батьків Господь привів нас в цей світ, але не для того, щоб ми прожили 70-80 років, а потім іщезли, а для того, щоб жили вічно в райських обітелях. Господь хоче ввести нас в Царство Боже. Тому все це усвідомлюючи, віруюча людина в цей день каже: Боже, слава Тобі за все, благодарю Тебе за все. Тому в цей день отець Дмитрій і ми хочемо вас привітати і молитовно від Бога побажати вам духовних сил для проповіді, для того, щоб безстрашно, ревносно проповідувати правду Божу. І за ваш труд обов'язково Господь, надіємося, наградити вас сторицею, а саме головне, дасть вам можливість вічно жити в Його райських обітелях. Многая вам і благая літа.
Спаси Господи, мира і благословення. Многая літа блаженнішому митрополиту Онуфрію, предстоятелю Української православної церкви, високопреосвященнішому митрополиту Фьодору, з його богохранимою паствою, соборному нашому духовенству, соборному православному народу нашому і всьому народу нашої Української православної церкви, да і всім людям доброї волі, і всім предстоящим молящимся. И сохрани их, Господи, в здравии долгоденствии на многая и благая літа.